Історію власної країни. Це видно навіть з пошукових запитів. Саме тому ми вирішили створити це відео, де коротко, просто і доступно я спробую розказати про те, як з'явилася Україна та українці, звідки з'явилися козаки, звідки з'явилися князі Київської Русі і, зрештою, чому ми так завзято боремось за нашу свободу. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Історію будь-якої країни починають від найстаріших археологічних знахідок. На Закарпатті у стоянці Королево знайдено найдавніше людське поселення всієї Центральної і Східної Європи зі знаряддями праці первісної людини з каменю і кісток. Вік цього поселення сягає близько мільйона років. Звісно, що ті первісні люди не були українцями, вони навіть не були гомо сапіенсами, а та територія не була Україною. Але це знання дає нам інше розуміння. Розуміння того, що життя на наших територіях існувало вже понад мільйон років тому. Пізніше на території сучасної України жили різні племена і народи – трипільці, кімерійці, скіфи, греки, сармати, готи і гуни. А з четвертого століття Волинський регіон стає прабатьківщиною слов'ян. Звідки вони з'явилися – велике питання. Існує кілька версій. Серед основних слов'яни з'явилися в результаті міксу різних племен в цьому та прилеглих регіонах. З шостого по восьме століття відбувається велике розселення слов'ян з над річок Дністра, Дніпра та Вісли. Приблизно з п'ятого століття на місці кількох поселень постає місто Київ. Воно розташоване на перетині багатьох торгових шляхів та на березі річки Дніпро. В подальшому Київ відіграє ключове місце в нашій історії, адже саме навколо нього формуватиметься і наша держава. За легендою, Київ заснував князь Кий разом з братами Щеком, Хоривом і сестрою Либідь. Ми спеціально обрали місце запису цього епізоду біля пам'ятника Києву, Щеку, Хориву та їхній сестрі Либідь. Насправді ми з вами маємо розуміти, що все це лише гарна легенда, тому що реальних доказів існування цих людей досі знайдено не було. Такі легенди пов'язані з кожним великим містом. Наприклад, в Римі розказують, що Рим заснували брати Ромул та Рем, а їх, в свою чергу, на березі річки в колисці знайшла вовчиця. Але досить легендарних історій. Підемо у дев'яте століття. Відтоді історію України ми дізнаємося з древніх літописів. У вісімсот шістдесятому році у Києві править князь Аскольд. Він здійснює перший військовий похід на могутню Візантійську імперію і бере в облогу Царгород. Він же Константинополь, він же сучасний Стамбул.
Далі, згідно з повістю минулих літ, у вісімсот вісімдесят другому році Аскольда вбиває інший князь Олег. І тут є цікавий момент. Олег був варязького походження, тобто він приїхав десь з балтійських територій. Скоріш за все, він був вікінгом. Але звідки вікінги з'явилися у Києві? Вони спускалися річками з півночі, щоб грабувати. Очевидно, комусь з цих хлопців дуже сподобався Київ. Настільки, що вони вирішили тут закріпитись, перебивши весь місцевий естеблішмент. З цього періоду навколо міста починає формуватися могутня держава, що має назву Русь. Олега та його родича Ігоря Рюриковича історики вважають вже першими князями Русі. Гіпотез, звідки пішла сама назва Русь, багато. Найбільш реальною видається теорія, що це слово походить від фінської назви веслярів на варязьких човнах – руотці. Взагалі цей зв'язок України та вікінгів дуже цікавий. Дивіться, наприклад, імена Олег та Ольга. Вони походять від скандинавського слова «хельги» – святий. Або, наприклад, дуже українське ім'я Ігор походить від скандинавського Інгвар. Проходять тисячі років, але наша історія є безперервною. І ось такі дрібнички, як імена чи географічні назви, нагадують нам про те, який дивовижний шлях пройшла наша країна. Захоплений Київ варяги перетворили на центр міжнародної торгівлі. Вони створюють потужний торговий шлях із варягів у греки, який зв'язав скандинавські країни з Візантійською імперією.